Вітаю! В соцмережах розганяють зраду про те, що Т Ц К блокують рахунки та кошти на них військовозобов'язаним чоловікам, які не з'явились в Т Ц К. Правда чи фейк? Одразу розставимо всі точки над «і». Т Ц К не має права і можливості блокувати рахунки громадянам. Для блокування потрібне вчинення чоловіком адміністративного правопорушення, притягнення до адмінвідповідальності, подальшого відкриття виконавчого провадження і аж потім, можливо, блокування рахунку. Однак, як кажуть, немає диму без вогню, і блокування рахунків внаслідок певних дій Т Ц К все ж можливе. Про це і поговоримо у даному відео. Ви на каналі ПравоLaw, в кадрі адвокат Ярослав Тирсін, як завжди розповідаю все про ваші права та обов'язки. Готові, праволови? Тоді починаємо. Ситуація. Чоловік належним чином отримує повістку. Все законно, він розписується про отримання. Надалі він не з'являється до Т Ц К у визначений повісткою день. Такі дії є порушенням правил військового обліку, за що передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу, передбаченого статтею двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Згідно закону, Т Ц К має право притягувати чоловіка до адміністративної відповідальності, стаття двісті тридцять п'ять КУпАП. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки розглядають справи про адміністративні правопорушення за статтями двісті десять, двісті десять прим один та двісті одинадцять. Від імені Т Ц К розглядати справи про адміністративні правопорушення і накладати адміністративні стягнення мають право керівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. До адміністративних стягнень, згідно закону, відноситься в тому числі і штраф, стаття двадцять четверта. Т Ц К виносить постанову про притягнення до відповідальності, штрафує чоловіка. Швидше за все, чоловіку про цю постанову невідомо, вона набирає законної сили. Документ передається до виконавчої служби для того, щоб стягнути з нього суму штрафу. Зазвичай про відкриття виконавчого провадження чоловік дізнається, отримавши відповідний лист з виконавчої поштою. В постанові про відкриття виконавчого провадження є всі дані: хто стягувач, чому, за що й тому подібне. Далі достатньо зв'язатися з виконавцем, отримати дані для оплати штрафу, і виконавче провадження буде закрито без всіляких там блокувань рахунків і коштів на них. Вирішити проблему є змога і самостійно через автоматизовану систему виконавчого провадження. На отриманій поштою постанові є номер виконавчого провадження та ідентифікатор, за яким боржник може отримати доступ до всіх документів, що стосуються виконавчого провадження. Посилання в описі під відео. Однак нерідко трапляються ситуації, коли чоловіку невідомо про те, що є виконавче провадження, і воно собі там висить вже довгий час. Тільки у такому випадку, після виконання виконавцем ряду формальних процедур, він може звернутися до банку для того, щоб заблокувати рахунок.
Відчуваєте різницю між фейком під назвою Т Ц К блокує рахунки і ось цією процедурою, про яку я розповів? Отож, це ми говорили про ті випадки, коли дійсно чоловік винуватий в порушенні. А що якщо він у військкоматі був ще коли отримував приписне в школі і з того часу в Т Ц К не бував? Гіпотетично можна уявити ситуацію, коли чоловік не отримував повістку, а Т Ц К все одно штрафує його. Впихнули повістку десь в двері, вручили сусіду, голові О С Б Б, щоб передав, і вирішили, що це належним чином здійснене оповіщення. Що робити у такому разі? Вже є виконавче провадження і рахунок заблокований. В багатьох виникне спокуса заплатити той незначний штраф, щоб отримати доступ до коштів. Цього робити в жодному випадку не можна. Адже фактично такими діями чоловік визнає свою вину у правопорушенні, якого не вчиняв. Що потрібно зробити чоловіку? Швиденько побігти до юриста чи адвоката, розповісти про ситуацію, і він майже гарантовано скасує ту постанову Т Ц К і порве їх як тузік грілку в суді. Адже документи сфабриковані, бо хто розписався про отримання повістки? Це повинно бути особисто. А хто підробив документ, криміналом вже затхнуло. Після скасування постанови посипеться і виконавче провадження. Так, це все час, якісь кошти і зайві клопоти. Однак це варто робити для того, щоб привчати нас з вами відстоювати свої права, а представників влади діяти виключно в рамках повноважень і у спосіб, передбачений законом. До речі, про Т Ц К десь тут розповідаю про хитрощі, до яких вони вдаються, коли чоловік відвідує Т Ц К. Рекомендую. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.